Не приведи, Господи, вам відчути те, що я відчував. Вибачаюся. Може, трошки некультурно буде. Де краще стати? Де за тінню? Там чи там? Там.
Це йому 3 місяці десь.
Отже, всім дякую, хто прийшов.
Я винесу потім мікрофони всім.
3,5, а він відсидів 3.
Всім дякую, хто мене підтримав.
Ну, а там а ці 6 так само діляться на 3.
Нагадую зараз цьому прокуророві, подивіться, він де,
Він сказав.
який мені вчора заповідав 13 років в'язниці. Його прізвище Грищук.
Я винесу всі мікрофони, не переживай.
Запам'ятайте це прізвище. Його прізвище Грищук.
Ще ж апеляція буде, мама, апеляція.
Він буде засуджений за статтею 372. Пам'ятаєте, я вам вчора говорив. Стаття називається «Притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності слідчим прокурором поєднано з обвинуваченням у вчиненні особливо тяжкого злочину, а також поєднане штучне створення доказів.
Все винесу, Женя.
Обвинувачення в державній зраді зняте.
Ну, значить не дешевше.
Я розумію, що прокурорам нічого не буде, бо тому що сьогодні ними буде керувати від сьогоднішнього дня алкоголік Луценко. Але то не суть важно. Головне, що я все одно буду оскаржувати. Я не винен.
Куди ви вилізли? Ну та маєте якусь повагу до суду.
Я і далі буду закликати всіх до...
Зеник, відійди, хай чоловік злізе, стань збоку. Ну,
Візьми вуляни, візьми вуляни. Я їх вчора передав.
маєте якусь повагу до суду? Ні, ну.
Але це я до німців писав, там треба трошки переробити.
Виходьте.
Давай, візьми в неї зроби копію. Будь ласка, зрозумійте мене правильно.
Женя, я маю
Те, що зараз відбулося, це не перемога. Бо тому що сама наявність судилища за свободу слова це є поразка України.
Я позабираю зараз всім винесу мікрофони, просто хай люди вийдуть, щоб я зараз.
Нас відкинуло на десятки років. На десятки років назад відкинули.
Виходьте, виходьте.
І ми тепер не маємо права називатися правовою, справедливою, демократичною європейською державою. Тому я вас всім зараз дуже закликаю. Поширте, будь ласка, інформацію. Подаруйте людям надію, що з цією бандою можна і треба боротися.
Так, виходьте.
А де ти працюєш зараз? В телеканалі, так? Добре, все, дякую.
Все.
Дякую всім, що прийшли.
Що тобі принести? Я завтра.
Чекай, ну, Остасі.